Для тих, хто хоче собі взяти, отримати саджанець банану, це перший конкурс на моєму каналі. Умови дуже прості. Умови дуже прості. Три простих кроки. Крок номер перший – це бути підписаним на цей канал. Крок номер два – бути підписаним на телеграм-канал, який також є в описі під даним відео. І третій крок – це в коментарях під цим відео написати «Хочу отримати саджанець банану». Та «Хочу отримати саджанець банану». Відповідно, коли на моєму каналі буде 100 підписників, саме в той день я проведу конкурс, де рандомайзер, я зроблю відеозапис і вже таким випадковим числом, та саме з тих коментарів, з тих учасників, хто буде в коментарях, там виберемо переможця. Звісно, я перевірю, що ви були підписані на мій канал та були підписані в Телеграм. Ну і ці результати я опублікую вже як в Телеграм-каналі, де ми вийдемо з вами на зв'язок, і в YouTube каналі. Тому залишайтеся на зв'язку, беріть участь, ставайте учасниками цього конкурсу, доглядайте ваші цитрусові, запрошуйте ваших друзів та знайомих, щоб наша земля була більш зеленіша.